Таурус K A P D триста п'ятдесят дріб сто п'ятдесят. Німецько-шведська авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня великої дальності, призначена для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей, включно з важливими точковими та протяжними об'єктами, без заходу літака-носія в зону протиповітряної оборони противника. Таурус може нести чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки і має двометрову загострену частину зі спеціальної сталі, яка пробиває бетонні стіни метрової товщини, а вибух відбувається на запрограмованому поверсі. Повідомляється, що снаряд може пробити кілька метрів залізобетону. Ракета є конкурентом крилатої ракети Storm Shadow спільної англо-французької розробки. Таурус позиціонується як сімейство модульних ракет, які можуть бути оснащені різними типами бойових частин і стартувати з різних типів платформ – наземних, морських та авіаційних. Ракета має комбіновану систему наведення Трітек, яка враховує інерційну навігаційну систему, виконану на основі лазерних гіроскопів, І Н С комплексована із супутниковою навігаційною системою МІЛ Джі Пі Ес. Систему навігації за контуром рельєфу місцевості Т Р Н. Для цього використовується високоточний висотомір радіолокації. Електронно-оптичну кореляційну підсистему І Б Н, яка коригується на основі цифрових мап. Тепловізійну головку самонаведення. Використання цих підсистем дозволяє ракеті летіти на великій відстані без підтримки джі пі ес. Крім того, системи Т Р Н, І Б Н та наявність тепловізійної головки дозволяють наводити Таурус на ціль без підтримки систем супутникового наведення, що додає автономності застосування ракети. Для більшого виживання ракета може оснащуватися засобами пасивного захисту від засобів П П О, що враховують інфрачервоні пастки та дипольні відбивачі. Вага фугасного заряду разом із корпусом чотириста кілограмів, загальна вага бойової частини чотириста вісімдесят кілограмів, дальність дії п'ятсот кілометрів, вага тисяча чотириста кілограмів, довжина п'ять метрів, щільність польоту нуль цілих дев'яносто п'ять маха. Якщо Збройні сили України отримають у розпорядження далекобійні ракети «Таурус», то українська армія зможе ефективно уражати ключові об'єкти росіян, включно з мостами, аеродромами, засобами П П О, бункерами, командними пунктами, а також місцями скупчення живої сили й техніки. Друзі, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую.